І такий приклад, який мені дуже подобається. Я зустрічався з фаундерами невеличкої компанії в Каліфорнії. Їм дуже подобалося, ну, серфінг, як серфінг на українській мові? Серфінг, так? Їм дуже Каліфорнія, там вони всі серфінг робили. Цунамі в Японії, так, там.
То серпень.
Що-що?
Ото був серпень.
Ну, це серф, це дійсно. Але вони кажуть, ну що ми можемо зробити? Взяли цю дошку, намонтували такий пристрій, зробили GPS-з'єднання, ці панелі сонячні вклали і казали, ми будемо транслювати, ця дошка буде самому на хвилі рухатися і пройде океан 8 тисяч кілометрів, і воно буде постійно в комунікації з GPS і буде нам надавати, які проблеми там відбуваються, які хвилі, щось там, якісь катастрофи. Зробили невеликі гроші, зробили цю дошку, воно перепливло в грудні 8 чи 9 тисяч миль з Каліфорнії, отримали кучу нових там ідей, інформації, які не було доступно. Якщо б вони б знали, що це цунамі там буде такий-такий час, скажімо, день перед тим, чи пару годин навіть перед тим, вони б могли багато що зробити. Ось це люди, які дуже подобалися цей серфінг, створили продукт і почали його ну, продукувати і дуже успішно. Тобто це приклад, що ти не мусиш мати багато грошей, ти маєш мати якусь проривну ідею, якусь там інноваційну ідею, як вирішувати глобальні якісь проблеми.